Лучше покупать в якойсь стране, да, е, машину собі, потому що і тут є багато разногласий, хто там за Голландію, хто за Германію, там і Бельгія, да. От. Е, я считаю, в принципі, в принципі, разниці немає, лиш би була машина хороша, да. Коли ви приїжджаєте, будете дивитися її, то есть, е, тут все зависить від состояния. Може бути хлам як і в Германії, так і в Голландії, так і там і в Бельгії. І так же само може бути і хороша машина. То есть, якщо вам не е, е, то есть нема разниці, в якій стране покупать, дивіться всю Європу, да? Ну, я имею в виду там Центральну Європу. То есть, понятно, що вибор буде більше в Германії, я считаю так, поскольку тут больше и население, да, восемьдесят пять миллионов. Но, опять же, тут все от состояния машины. То есть, э, ну, я считаю, що в принципі разниці нема, бо багато хто там, що за Голландію, тачки. Да, я моніторю там машини, як і на аукціонах, так і по приватах дивлюсь, но е, там пробіги великі. То есть, да, там, боль- там є машини на хороших комплектаціях. Ну, в принципі, в Германії це вже є. Ну, тут кожному своє. Я считаю, що тут якби даже нема про що спорить. То есть тачку можна знайти, да даже не знаю, і в Польщі можна знайти хорошу машину, якщо вона хорошо обслуживана. Так що тут кожному своє, і вибирати, і рішати вам. То есть.